Як вимкнути сповіщення в браузері Mozilla Firefox в середовищі операційної системи Windows? Приклад в середовищі операційної системи Windows 10. Потрібно відкрити меню, Налаштування, Приватність і безпека, Знайти сповіщення. Навпроти сповіщення натиснути на кнопку Налаштування. Поставити відмітку навпроти Блокувати нові запити про отримання сповіщень та натиснути на кнопку Зберегти зміни. Після цього ви отримувати сповіщення на сайтах більше не будете. Але якщо у вас в списку вже наявні сайти, для яких дозволені або заборонені сповіщення, то ви можете керувати безпосередньо кожним із них. Для цього потрібно натиснути на стрілку навпроти вибраного сайту та вибрати Дозволити чи блокувати сповіщення. Також можна вилучити веб-сайт або вилучити всі веб-сайти, після чого натиснути на кнопку Зберегти зміни. Якщо задати такі налаштування, то ніякі сайти сповіщень надсилати більше не зможуть.